Компанія Андреа Stihl, дилером якої ми являємося, проводить зараз акцію під девізом «Дачний стиль». В межах цієї акції знижена ціна на садові, на пилососи господарські, на мийки і на підмітальні машини. От новинкою в цій акції є от зниження ціни на підмітальні машини для прибирання дачних участків. Суть цієї машини, що вона працює від приводу коліс, тобто колеса, коли ви пхаєте, крутяться, і ця щітка, вона автоматично підмітає. Тобто це зручно для прибирання великих площ. Ви так ведете і, відповідно, весь бруд збирається в ящику. І міні-мийки, це так само, ну не скажемо, що новинка, вони з'явилися вже в компанії більше п'яти років, але це є якісний європейський продукт з хорошими характеристиками. Мийки, починаючи від дев'яносто восьмої до сто двадцять дев'ятої, яка вже має на собі барабан, ціни на них знижені більше ніж на десять відсотків. Крім того, для чистоти підсобних приміщень Stihl запропонував господарські пилососи. Є з розеткою для використання з електроінструментом, є звичайний. Також компанія Viking весняну акцію проводить по аераторах, по подрібнювачах і по мотокультиваторах. Viking пропонує у цей сезон садові подрібнювачі, які ви можете використовувати для подрібнення гілок. От іменно ця модель, вона є зменшена по габаритах, але незважаючи на це, вона може подрібнювати гілки до три з половиною сантиметра діаметром. Отримуєте мульчу, яку можете використовувати у саді як перегній, як для мульчування різних рослин. Ви не спалюєте цю деревину, не закопчуєте атмосферу, а використовуєте з користю. Крім того, Viking зараз знизив ціну на електро... на бензокультиватори. Великою перевагою бензокультиваторів Viking є використання тільки якісних двигунів Briggs або Collier. Це іменно культиватор дасть вам змогу обробляти, ну, звичайно, невеликі там, але все одно городи з легким ґрунтом ви зможете вільно ним обробляти. Також актуальною пропозицією на початок сезону є аератори. Що дозволяє зробити аератор? Газон, який вже старий, на якому з'явився мох, на якому залишаються залишки минулорічної трави, яка висохла вам, його треба очистити від цих всіх залишків. От іменно аератор, він дозволяє очистити газон від моху, від цієї старої трави. Він дозволяє розбити е, Трава деколи кущиться. Оці кущі, які створюють такі кочки на газоні, аератор дозволяє розбити. Крім того, він дозволяє е, збагатити повітрям зовнішній шар ґрунту. Після проходження таким аератором ви можете ще вільно підсіяти чи міндобривами, чи е, насінням трави. Тобто цей газон, крім того, що він буде доглянутий, він ще й буде густішим після того, як ви пройдете аератором і підсієте. От робочими елементами аератора є такі ножі, які можна садити на різну глибину, і от іменно цими ножами, посадивши їх на різну глибину, ви зможете зробити різну ступінь обробки газону. Весною це дуже актуальна річ і дуже потрібна. Хорошою новинкою минулого року, яка цього, цього року також з'явилася в лінійці Karcher, є от господарські пилососи для е, прибирання будинків. В чому перевага цих сучасних пилососів? В тому, що е, Karcher, от, наприклад, в цій моделі застосував е, принцип збору пилюки і її, і її утилізації циклон. Що це дає? Це дає те, що ви, наприклад, в цьому пилососі не використовуєте мішків, бо на відміну з цим пилососом, це простий господарський пилосос, який використовується для прибирання будинків, в ньому використовується технологія збору пилюки в мішок. Тут пил буде, звичайно, цей пилосос виходить трохи дорожче, але це е, найкраща технологія, як на мене, яка використовується в пилососах. Система обертового обертання повітря дає змогу усаджувати, усаджувати пилу в цій колбі, яку потім людина може вільно зняти і помити, і використовувати, і використовувати далі. Хоча ця модель дорожча, вона в майбутньому дозволить зекономити. Тобто в цій потрібно докупляти постійно мішки, бо компанія Karcher випускає тільки одноразові мішки. Тут ви зможете цим пилососом користуватися без додаткових затрат дуже довго. Крім того, перевагою такого пилососа є те, що він дуже тихо робить. Хоча от сила всмоктування в цьому на старті буде більша, ніж в цьому, але в таких пилососах, в яких використовуються мішки, сила всмоктування падає по мірі наповнювання мішка. Тут та сила буде залишатися, в принципі, одинаковою до якоїсь певної критичної межі заповнення колби. Тому зараз перед Великоднем дуже рекомендую оновити свій парк техніки в будинку і купити пилососи Karcher.